Дитячі піжамки у 158, 164, 134, 140. Піжамка проступ 100, котон. 98, 104, 134, 140, 110, 116, 134, 140. Також 134, 140, 158. 152, 146, 152, 158, 164, 122, 128, 134, 140, 110, 116, 134, 140, 134, 140, 158, 164, 134, 140, 158, 164, 908, 104, 146, 152, 146, 152, 122, 128, 134, 140, 158, 164, 158, 164, 134, 140, 146, 152. 134, 140. 146, 152.